Повернутися з війни – це як почати життя заново. Потрібно знайти своє місце, спеціальність. Поліція охорони Полтавщини шукає нових співробітників і хоче бачити у своїх лавах ветеранів війни. Тут колишні військовослужбовці можуть отримати роботу, що відповідає їхнім вмінням і досвіду. Анна Ружін продовжить тему.
Олександр прийшов на службу в поліцію 25 років тому, а з 2014 року захищав Україну у лавах Сил оборони. Після початку повномасштабного вторгнення у складі бригади «Лють» відправився на передову. Пройшов через безліч гарячих точок, брав участь у найскладніших бойових операціях.
Приймав бойову участь в обороні Богдановки, Бахмута, Курдюмовки. Після поранень був визнаний непридатний для подальшої служби і відправлений на заслужений відпочинок.
Після тривалого лікування Олександр захотів повернутися до роботи, шукав справу, яка нагадувала б йому службу.
Мені друзі посовітували прийти в поліцію охорони Полтавської області і спробувати себе на посаді охоронця. Я попробував, мені сподобалось. Думаю, від мене якийсь ще є толк. Все добре. Керівництво добре, відношення теж добре, умови праці теж.
Тепер Олександр працює охоронцем третього розряду, стежить за безпекою банку. Таких, як Олександр, ветеранів війни у поліції охорони регіону вже понад півсотні. Вони працюють водіями та слідкують за безпекою.
Саме перше, це вони отримують стабільну зарплату, соціальні гарантії. Також вони працюють в звичних для них умовах, тобто дисципліни, законності, виконують свої обов'язки. З минулого року у нас вже такі люди працевлаштовуються. І насамперед у нас пріоритет взяти на роботу ветеранів.
Вакансії для ветеранів є різні, кажуть в організації, підбирають згідно вмінь та досвіду.
Вони працюють як водіями і в управлінні є, охоронниками і на газовидобуванні, на критичній інфраструктурі. Кому де більше зручно, там і працюють. Найбільше нам потрібні охоронники першого, третього розрядів.
В управлінні кажуть, під їх захистом більше 11 тисяч об'єктів. І це тільки на території Полтавської області. В цілому ж підрозділи забезпечують охорону на всіх теренах країни.
Перш за все, це фізична охорона, супровід цінного вантажу, грошових коштів і технічна охорона, де забезпечуємо як технічними засобами пожежна сигналізація, пожежне спостереження, так і відеонагляд і встановлення самого відео.
Працевлаштування ветеранів у поліції охорони – це не просто підтримка воїнів після демобілізації, а й реальний шанс застосувати їхній досвід для служби людям. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».